Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі браті і сестри, сьогодні у цю одинадцяту неділю після Святої П'ятидесятниці, після зшестя Святого Духа, Господь Бог розказує нам усім притчу, до чого ж подібне Царство Небесне. Господь дуже часто використовував притчі у своєму повчанні, так як апостоли навіть дивувалися і запитували, чому ти говориш сокровенно, чому ти говориш притчами. А Господь відповідав, що вам відкрито тайни Царства Божого, а іншим відкривається у притчах. Тому що простий народ, він дуже дійсно розумів, коли йому пояснювали ось тими умовами життя і тими прикладами життя, які вони постійно бачили, і, звичайно, все було для них зрозуміло. І ось і в сьогоднішній притчі Господь розказує про Царство Небесне. Як же можна описати Царство Небесне? Словами описати Царство Небесного не можна, але Господь бажає, щоб людина наблизилась до Царства Небесного, і через ті порівняння Він говорить, що ось подібне Царство Небесне до царя, який забажав зробити розрахунок із своїми слугами, і ось покликав одного із слуг своїх, який був йому винен десять тисяч талантів. І тут, дорогі браті і сестри, ми, звичайно, бачимо у образі царя, самого Господа слави, Отця, Сина і Святого Духа, Троїці славимого, і бажання для всіх нас тільки одного, щоб ми отримали Царство Небесне. Але ми є боржники всі Господні, бо заборгували через свої гріхи і беззаконня, відійшли від Господа, і тому Господь, бажаючи звільнити нас від того боргу, бажає, щоб ми що зробили? Покаялись у своїх гріхах. І ось цей боржник, який був винен йому таку велику кількість грошей, а порівнює Господь з грошима, тому що євреї такий народ був, що вони постійно торгували, займались торгівлею, і для них зрозуміло ось це порівняння. І коли він не мав чим віддати, наказує володар, щоб продати його, продати дружину його, дітей його і все, що він має, щоб віддати борг. Зрозуміло, що який стан оцього боржника. Він падає в ноги до свого володаря і каже: потерпи мені, почекай мені, я все тобі поверну, все тобі віддам.
І змилосердився володар над тим боржником і відпустив його, і простив йому борг його. Але цей боржник вийшов від володаря і зустрів свого приятеля, котрий винен був йому сто динарів. В порівнянні це не можна навіть порівняти, тому що десять тисяч талантів це навіть на наш відлік грошей перевести дуже важко. Ну, щоб було зрозуміло, багато мільйонів доларів він був винен, а той був винен йому, наприклад, сто гривень. Ну, в порівнянні не можна, правда, порівняти ніяк, що був винен зовсім йому малу суму, але той, котрий отримав прощення від свого володаря, не забажав простити свого ближнього, свого брата, котрий був винен йому зовсім мало. Ми, дорогі браті і сестри, перед Богом усі в боргах, як в шовках. А перед наш, наші ближні також нам прогрішають проти нас, але це зовсім, ну, непорівняльно. Коли ми порівняємо свої гріхи перед Богом, і коли ми порівняємо гріхи наших ближніх щодо нас, це не можна порівняти. Бо ми настільки перед Богом завинили, що тільки одне, що Господь подарував нам таїнство покаяння, прощає нас від тих гріхів. І немає такого гріха, якого Господь би не простив, крім гріха нерозкаяного. І що ми бачимо, дорогі браті і сестри, яке покаяння приніс оцей боржник? Чи приніс він плоди гідні покаяння? Які ж плоди? Що його навчило би, мало б навчити те, що йому було прощено милосердно і великодушно? Звичайно ж, так само він мав би навчитися милосердя, великодушності, любові, але він цього не приніс, а приніс навпаки, приклав до тих гріхів, які мав, ще гірший гріх, бо не простив свому ближньому його провину. І так, дорогі браті і сестри, буває з нами. Коли ми приходимо до святої сповіді і говоримо те, що прогрішили проти нас наші ближні, і каємося в своїх гріхах, говоримо: Господи, прости, бо ми прогнівили проти Тебе, бо в нашому серці через те, що наші близькі проти нас прогрішають, Проявляються ось такі погані прояви, прояви дійсно ось тої злоби і навіть до ненависті. Господи, прости нам, бо оцей гріх гніву, який ти казав, що в старому заповіті сказано було не вбивай, а я кажу вам, не гнівайся на брата свого. Тобто я, значить, вбиваю брата свого, якщо гніваюся. Прости мені, Господи, за те, що я так прогрішив перед Тобою, бо я багато гнівався. Я багато мав в серці свому і злопам'ятність, багато думав про свого ближнього погано, а осуджував скільки, це вже просто не можна згадати. І коли людина так кається перед Господом, Господь все прощає. Але каже, ось ти здоровий, гляди більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого не трапилося. А людина що робить? А людина виходить з сповіді і забуває про те, що Господь їй простив всі гріхи. І не хоче простити провини своєму ближньому, котрий образив. Так, образив. Але великодушно треба простити, бо мені набагато більше прощено. Треба дійсно помолитися за нього, щоб Господь і йому простив, помилував і спас його. А ми що робимо? А ми осуджуємо, а ми злимося, а ми гніваємося і так прикладаємо гріх до гріха, не приносячи плодів гідних покаяння. І зневажуємо ось цю тайну покаяння. Зневажуємо Божу любов і милосердя. І що накликаємо на себе? Самі себе заключаємо у ці муки, які перебувають вже тут на землі. Бо людина що робить, коли гнівається? Ближній мій знає про те, що я про нього гніваюся, на нього. Та не знає, а я мучуся, я горю, в мені злоба проявляється, в мені гнів, ненависть навіть приходить. Що це? Це є вогонь пекельний вже тут на землі. І я з тим вогнем, що можу перейти і у вічність. Тобто я сам себе засуджую до вічних мук, до пекельного вогню. Господь бажає, щоб ми були врятовані від цього, тому говорить нам цю притчу. Що належало, каже, тобі було зробити? Простити свого ближнього, як тобі було прощено. І так Господь каже, будьте милосердні, як Отець ваш, що на небі.
І як ти, каже Господь, приходиш, щоб принести дар твій перед Богом, а згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар твій перед жертовником, піди перше примирися з братом твоїм, а тоді приходь і принось дар свій. А який дар ми можемо принести Богові? Жертва Богові єдина – це дух сокрушений, серце скорботне і смиренне, яким Бог не погордує. Це покаяння наше. Тобто, коли людина приходить до сповіді, не попросивши пробачення і прощення у свого ближнього, вона приходить не до сповіді, а до звіту про пророблену роботу. Прийшов, сказав, що зробив, і пішов далі робити те саме. Господь закликає: діти, не робіть цього, прощайте один одному від серця, щоб і вам було прощено. Ми ж говоримо слова молитви Господньої, кожного разу промовляємо: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми промовляємо ці слова, не простивши, то що ми говоримо? Не прости нам, бо ми не прощаємо. Ось який самосуд людина собі приносить. Не Бог нас осуджує, а самі ми себе засуджуємо, роблячи беззаконня і гріхи. Тому Господь закликає, щоб ми були милосердними. І без цього милосердя неможливе спасіння. Це є основа, і Господь тому і каже, коли приносили іудеї жертви і казали, яку жертву нам треба принести за умилостивлення. А Господь каже, що ж ви не читали пророків, які говорили ще від мене слова милості хочу, а не жертви. Милості, милосердя, великодушності, прощення. Ось цього Господь від нас хоче, і це є основа нашої віри і нашого спасіння, і вічного життя у радості з Господом. Нехай же Господь Бог допомагає нам прозріти, щоб ми дивились і бачили, слухали і чули, і розуміючи виконували те, що Господь заповів нам, а Він буде з нами, як і обіцяв, до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословен Бог наш завжди.
Слава Отці, душі, душі, і за всього розуміння нашого, тому.